Так, а шоста аудюшечка є. Так, це значить в нас вартість автомобіля чотириста євро. дві тисячі п'ятий рік, два і сім, сто тридцять два кіловата. От вона по салону має такий вигляд з люком. Диски, правда, трошки облізли. Кватрова А шість аудюшечка. Так, що у нас тут по параметрах? Це одинадцятий рік, два і сім дизель, двісті дев'яносто дві тисячі, сім дев'ятсот п'ятдесят. Так, люк є. Так, комбінований салон, шкіра тканина, S-Line, автомат. Отака вона на заряді непогана. Audi а п'ять чотирнадцятого року, двохлітрова, одинадцять дев'ятсот. От ще яка є на зимовій гумі. От гума така вже. Не помішало б її вже замінити. Allroad а шість, сімнадцять чотириста п'ятдесят, тринадцятий рік, двісті вісімдесят дев'ять тисяч, три літри, сто вісімдесят кіловат. Задні вікна затоновані. От вона по салону так виглядає. Люк є великий. А шість Allroad Quattro. Так, аудюшка А шість, восьмий рік, е, двохлітрова дизельна, сто кіловатна, чотири дев'ятсот п'ятдесят. А вона на механіці, на тканевому салоні. Ну, плюс в тому, що двохлітрова, них часто питають, зимова гума. От, але мінус в тому, що ткань і механіка. Так, аудюшечка А три, спорт бек, восьмий рік, два літри. Так, сто двадцять п'ять кіловат, автомат, чотири дев'ятсот п'ятдесят. От такий вигляд в салоні має.
Так, а за цю що хочуть? А три сьомий рік, автомат один і дев'ять, сімдесят сім кіловат, чотири вісімсот п'ятдесят. А шоста Audi бельгійка на зимовій гумі. Сьомий рік, два і сім, чотири вісімсот п'ятдесят. Так, за цю хочуть, це сьомий рік, три літри, п'ять шістсот дев'яносто. Так, тут два і сім, дев'ятий рік, п'ять дев'ятсот. Це на автоматі, на світлій шкірі. Так, от А шоста, сьомий рік, три літри, п'ять триста п'ятдесят. Audi А шість, сьомий рік, три літри, сто дев'яносто п'ять тисяч, типа шість двісті п'ятдесят. Так, ще одна А шість на цій самій площадці. Так, кватрова вона, три літри, автомат, Ксенон лед, шість вісімсот п'ятдесят. Шкіра, автомат, люк. Audi А шість, дві тисячі шостий рік, дванадцятий місяць, двохлітрова, сто двадцять п'ять кіловат, три шістсот. Так, а четверта Audi, восьмий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят, це два і сім дизель, автомат S-Line. Так, тут у нас А шість, три триста п'ятдесят, четвертий рік, два і чотири це бензин. Так, тут якісь фари цікаві в ній. Так, п'ятий рік, дев'яносто, дев'яносто три тисячі, два і чотири бензин, чотири тисячі євро. дев'яносто три тисячі вона не виглядає. Так, ну цю аудюшечку подивимося. вісім сімсот п'ятдесят, шостий рік. Е, ой, шостий, шостий рік, одинадцятий рік, сто двадцять п'ять кіловат, двохлітрова дизельна S-Line. S-Line, по-моєму, ця на S-Line, як я минулого разу приїжджав, вона стояла. Ну, за вісім сімсот п'ятдесят, якби не кожен собі чи може, чи хоче купити. Видно, розглядують в такий бюджет якісь інші варіанти.
Ну, вона класна, я її того разу дивився. Вона класна, звісно, в салоні, зовнішній вигляд. От, ну ціна, ціна, видно, людей відлякує. От, на S-Line. Так, а четверта, один і дев'ять, три дев'ятсот п'ятдесят, кліма. Ага, вона на механіці, п'ятиступка. Ну, по-моєму, я її вже знімав минулого разу, як був. Чайки літають. Audi один і шість, повний привід, три літри, чотири сімсот. А шоста два і сім, дев'ятий рік, сім чотириста п'ятдесят. Audi А шість, десятий рік, двохлітрова, сім чотириста п'ятдесят, сто двадцять п'ять кіловат. Так, що тут? Е, так, це шкіряний салон. Так, ще одна А шість, дев'ятий рік, трьохлітрова, сім дев'ятсот п'ятдесят. Так, Audi А шість, дев'ятий рік, два і сім, сім двісті п'ятдесят. От ряд. Так, за цього Алрода, що хочуть, дванадцятий рік, три літри, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят, двісті шістдесят тисяч. Так, а шість, восьмий рік, два і сім, шість чотириста п'ятдесят.